Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». На прохання одного з наших підписників розповідаємо вам про те, як ослаблення поля зменшує тягові зусилля під час торкання електровозу В Л одинадцять і як при роботі у режимі ослаблення поля навпаки збільшується сила тяги. Одразу хочемо вас попередити від цього нашого каналу. Відкривайте вікна, двері, балкони, виходьте на вулицю. Зараз буде дуже-дуже душно. Але ми розпочинаємо розпочинати. Отже, перше, про що ми маємо з вами поговорити, це про те, як працює електричний двигун. Електричний двигун складається, постійного струму складається з двох основних частин. Він складається з частини машини, що створює магнітне поле, і вона називається індуктор, і частини машини, по обмотках якої протікає електричний струм, вона називається якір. Не плутати статор, ротор – це трошки інші речі, але в нашому випадку індуктор, що створює магнітне поле, є статором, а якір, по обмотках якого протікає електричний струм, є ротором. Якщо ми візьмемо електричні машини, наприклад, синхронні, там навпаки, але то змінний струм, не лізьте туди, воно вас жере. Зараз буде душно. До чого ведемо? Якщо електрична машина а, має створити магнітне поле, і в цьому магнітному полі буде знаходитись обмотка, то тоді взаємодія магнітного поля обмотки якоря, ось тут всередині буде обмоточка, петля, що буде поміщена, ну давайте нехай буде червоним кольором, що буде поміщена між магнітами, між головними полюсами, то взаємодія магнітного поля полюса разом з магнітним полем обмотки, по якій протікає електричний струм, створить так звану виштовхувальну електромагнітну силу або силу Ампера. Ця сила Ампера намагається обертати двигун. Обертаючись, якір через втулку передає оберти на вал. Ну, нехай він буде чорного кольору. Передає оберт на вал. І вал двигуна починає обертатися. Обертаючись, вал двигуна через шестерню, через редуктор передає обертання на колесо. І вже через колесо, що є в дотику з рейкою, створюється так звана дотична сила тяги або F D. Дотична, а москальською мовою касательна. Так от, ця дотична сила призводить до того, що наш з вами електровоз починає рухатись.
Для того, щоб створити цю силу, потрібно створити ось цей обертальний момент на валу двигуна. Зверніть увагу, цей обертовий момент залежить від сили струму якоря, і чим більший струм, тим більше буде обертовий момент. Але якщо ми приберемо з вами, прибираємо з вами магнітне поле, то навпаки сила тяги буде зменшуватись. Щоби це зрозуміти, давайте розглянемо, від чого залежить сила тяги самого двигуна. Не дотична сила тяги, що утворюється між колесом і рейкою, а сила на валу двигуна. Сила тяги на валу двигуна розраховується по формулі С помножено на Фі помножено на струм якоря, на І. І тут важливий момент. Літера С – це є машинна постійна. Будемо рахувати, що це просто якась цифра. Уявіть собі, що це цифра Х. Яку захочете, таку і придумаєте. Маємо з вами два множники. Фі – це магнітне поле, І – це струм, що біжить по якорю. Тобто сила тяги двигуна напряму буде залежати від величини магнітного поля і струму по якорю. Повернімо тепер наші з вами полюси. Коли магнітний по-, коли полюс створює магнітне поле, це призводить до того, що якір, по обмотках якого протікає струм, починає обертатися. У режимі торкання з місця ми з вами, коли торкаємось з місця, зменшуємо магнітне поле. При цьому струм якоря достатньо великий. Через зменшення магнітного поля величина сили тяги на валу двигуна становиться меншою. А отже, ослаблення поля при торканні з місця призведе до зменшення магнітного поля полюсів, а отже, зменшення сили тяги. Зараз це з'ясували, так? Якщо ви думали, що до цього було душно, ні, душно не було. Душно стане зараз. Чому? Тому що починає втручатися так звана крива намагнічення. Крива намагнічення то є ось така крива. Що це таке? Що це таке? Крива намагнічення показує, як з, е, змінюється, давайте трошечки так, щоб нам було зручніше бачити, показує, як змінюється величина магнітного поля в залежності від струму якоря. Тобто, як змінюється індукція від намагнічення B від H.
Бачимо, що ця крива намагнічення, що є середньою лінією петлі, е, петлі гістерезіса, а я попереджав, що буде душно, вона складається з чотирьох частин, так званих чотирьох секторів. Перший сектор – це ненамагнічена система. І бачимо, що при е, зростанні е, напруження магнітного поля його індукція збільшується. Якщо простими словами, в першій частині, чим більше протікає струм по обмотках полюсів, тим більше вони починають виробляти магнітне поле. Але його настільки мало, тому що струм маленький, що двигун не зрушується з місця. Потім збільшення, призво-, збільшення намагнічення призводить до того, що магнітне поле різко збільшується. Це так звана робоча частина ненасиченої системи. От перша, друга – це ненасичена система. Що це означає? Це означає, що збільшення струму по обмотках збудження призводить до значного зростання магнітного поля. І це саме та частина, коли двигун починає обертатись. Третій, третій момент. Ми бачимо, що крива починає вирівнюватись. Це так зване насичення системи. Подальше збільшення струму по обмотках збудження призведе до незначного зростання магнітного поля. І четверта – це перена-, перемагнічена система, перенасичена система. Ми бачимо, що подальше збільшення а, живлення обмоток майже не викликає збільшення магнітного поля. До чого це потрібно, Олександр Дмитрович? Я казав, що буде душно. Спробуйте зрозуміти. В перший момент, коли двигун ще не працював, магнітного поля в самому двигуні немає. І коли ми починаємо е, живити обмотку збудження, починає з'являтися магнітне поле. Але при торканні з місця в електровозі В Л одинадцять вжито таку систему, так, В Л одинадцять дріб вісім, тому що він може їхати С-з'єднанням, тому дріб вісім. В самому ж В Л одинадцять така сама система вжита. До чого ми ведемо? Коли ми торкаємось з місця на електровозах серії В Л одинадцять, ми зменшуємо збудження двигуна для того, щоб не дати йому перейти в його робочу зону третю. Він починає працювати в першій зоні. Не, ненасичена машина, що майже не має магнітного поля, не може створити достатньої його кількості, щоби призвести до зростання сили тяги. Фух, я це сказав.
Коротше, ще раз, коли ми торкаємось з місця, то вмикаємо ослаблення поля для того, щоби малий магнітний потік, мале магнітне поле головних полюсів не створило великої тягової сили. Пам'ятаємо, що тягова сила залежить від величини магнітного поля. Коли ж ми розженемо наш двигун, він набере оберти, ми вимикаємо ослаблення поля, переходимо на другу, третю позицію в залежності від струму, який ми досягли. А щоб дізнатися, за якими струмами ми будемо переходити і набирати позиції, перегляньте відео на нашому каналі. Ми починаємо вимикати ослаблення поля для того, щоб перевести наш двигун у третю зону насиченої магнітної системи. Коли ми перейдемо в третю зону насиченої магнітної системи, ми бачимо, що хоч струм і буде змінюватись, величина магнітного поля, що виробляється головними полюсами, майже не буде мінятися. Саме в цій третій або інколи навіть четвертій зоні і має працювати двигун. До чого це призведе? Коли ми перейдемо з вами до роботи в режимі ослаблення поля, в режимі ослаблення поля магнітна система двигуна вже буде насичена. І коли ми будемо вмикати шунти, це призведе до незначного зменшення магнітного поля якоря. Він зменшиться, магнітне поле, але незначно. В той час як струм якоря через змі-, е, зменшення опору двигуна, через зменшення проти ер ес, а якщо ви захочете дізнатися, що таке проти ер ес, від чого воно залежить і як воно впливає на роботу двигуна, ви можете про це написати в коментарях. Але якщо зараз душно, тоді буде ще більш душно. Але ж, якщо захочете, розкажі, розкажемо. Струм якоря збільшується значно. І саме збільшення струму якоря при роботі в режимі ослаблення поля буде компенсувати незначне зменшення магнітного поля через роботу двигуна у насиченій системі в третій або четвертій зоні. Коли ж ми торкаємось з місця при роботі в першій або другій зоні ненасиченої магнітної системи, зменшення струму не може перекрити Недостаток, нестачу магнітного поля. Тому при ненасиченому магнітним полем двигунові, двигуневі, коли ми торкаємось з місця, ослаблення поля зменшує силу тяги. А от коли вже працюємо в насиченій магнітній системі, коли двигун намагнітився і вже попрацював, то в режимі ослаблення поля значний, значне збільшення струму якоря компенсує незначне зменшення магнітного поля, що призводить до зростання сили на валу двигуна обертового моменту. А ця сила, цей обертовий момент на валу двигуна напряму буде викликати збільшення дотичної сили тяги, що призведе до збільшення швидкості при тій самій масі поїзда. А я попереджав, що буде душно. Ви захотіли, ми зробили. Тому, якщо ми будемо зменшувати поле при ненасиченій системі, сила тяги зменшується. При зменшенні магнітного поля в насиченій системі значний е, струм якоря перекриває незначне зменшення магнітного поля, що призводить до збільшення сили тяги, а отже, збільшення швидкості. Старались максимально просто, максимально доступно все це пояснити. Якщо виникли якісь питання, дайте нам обов'язково знати про це в коментарях. Не хочемо занурюватись у формули, дуже поверхнево все це з вами сьогодні розглянули. Ми не хочемо завантажувати вас значними викладками формул, але якщо вам буде цікаво, дуже радимо почитати вам книгу «Теорія електричних машин», ну або завітати до Дніпровського університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна. Хоча він вже зараз, напевно, трошечки інший. Ну, то таке. Якщо вам було цікаво, дайте обов'язково про це нам знати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте відео. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.